Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, сьогодні знов мали втрати. Поховали сержанта Павла Ланкевича. Сьогодні відбувалося поховання на Ребета, а потім на кладовищі Чукалівка. Вічна пам'ять нашим героям. Також, на жаль, помер довготривалий сільський голова села Радчі Василь Вацеба, який був старостою села, але, на жаль, важко хворів і відійшов у вічність. Сьогодні о 8 годині вечора відбудеться панахіда в селі Радча, а завтра об 11 годині відбудеться поховання. Вічна пам'ять пану Василю. Дійсно співпрацювали, працювали. Нехай з Богом спочиває. Також вчора відкрили анотаційну дошку Мар'яні Тряско на фасаді Івано-Франківського медичного фізичного коледжу. Пані Мар'яна повернулася з Італії, пішла добровольцем і загинула в 102-й бригаді територіальної оборони імені Дмитра Вітовського. Була медикиня, бойовою медикинею і, на жаль, загинула на війні, родом з Долинського району, але навчалася в нашому фаховому коледжі медичному, тому відкрили дошки. Дещо новина про аукціон 63-й завод. Знаєте, що фонд державного майна вирішив, хоча, ну, на мою думку, можна було використати цей завод в інших цілях, тим більше, що це фонд держмайна продає. Але маємо сьогодні, виставили його на аукціон. Місто прийняло рішення брати участь в цьому аукціоні. Попробуємо, не знаємо, чи вдасться, але це хороша зона для промислового розвитку. Ну і загалом я вважаю, що місто не має сьогодні права змінювати саме цю ділянку з промисловості на інше цільове призначення. Тому хто хоче брати активну участь, повинен знати позицію міста про те, що вона має використовуватись для промисловості і для створення нових робочих місць, і для сплати податків. Тому місто зареєструвалося, попробуємо взяти участь, виграємо чи не виграємо, не знаю, але для нас дуже важливо також зберегти 63-й завод як завод і зберегти промисловість. Також ми продовжуємо допомагати військовим. Буквально передали вчора батальйону «Свобода» Національної гвардії 30 дронів і «Мавік». Чергова допомога військовим щодня. Ми стараємося допомагати, щодня стараємося надати ту допомогу, яку просять наші військовослужбовці. Також наш логістичний центр оголосив збір посилок. До 30 вересня на першому поверсі можна принести посилки. Нагадую, безкоштовно спільний проект міста і наших спілки волонтерів Прикарпаття. Також сьогодні із Цей тиждень активно збирається урожай нашим комунальним підприємством «Франківськ Агро». Досить непоганий урожай, мав можливість бути в Радчі, де збирається соняшник. А борошно ми вже передали на потреби дитячих садочків і наших геріатричного пансіонату, інших потреби. А також буквально цей тиждень збираємо гречку, теж піде на потреби наших освітніх закладів. Тому ще раз вічна пам'ять нашим героям. Дякую всім, хто допомагає. І до нових зустрічей. Слава Україні!